Ми хочемо сьогодні, в першу чергу, привітати новопоставленого священника отця Ігоря з тим, що він бере свій хрест на себе, свій тягар і своє ярмо, щоб нести його до кінця днів. Ми розуміємо добре, якщо маємо досвід, що нелегкий шлях чекає будь-якого священика, бо все горе світу і вся біда світу, всі страждання і всі болі, всі хвороби і всі втрати, все через нього. І треба шукати і знаходити не просто слова, а щось інше, більше, ніж слово, на противагу тим бідам і стражданням людським, тому горю людському і втратам, тому знесиленню душ, яке може спостерігатися, тим падінням, яке переживають наші люди. Цьому цьому щось треба протиставити, і все це треба здолати. Це тяжкий духовний труд. І церква сьогодні благословила вас на цей шлях, на цей хрест, на це ярмо і тягар. Нелегкий час для всіх нас. Ми сьогодні читали в Євангелії, Христос дивиться на храм і каже, каменя на камені не залишиться. І ви ж розумієте, що дві тисячі років минуло, а той храм так і не піднявся. Каменя на камені не залишилося. І невідомо, що буде, і невідомо, чи підніметься, чи колись це стане, чи не станеться такого. Невідомо. І ми в такий час. І ми не знаємо своєї долі. І ми не знаємо свого майбутнього. Але ми повинні іти шляхом Божим, знаючи, що Він є шлях, істина і життя. Іти і долати всі труднощі. Іти і нічого не боятися, бо Він сказав, не бійся, тільки віруй.
І хто-хто, а священник уже не може просто так сказати вірую, допоможи моєму невір'ю. Та ні. У нього має бути віра більше, ніж будь-кого. Він має бути, бути насправді. Це не завжди відбувається. Але має бути взірцем отакої беззастережної віри, беззастережного прийняття волі Божої. І навчати людей не стільки словом, хоча наш священник молодий може сказати слово, ми знаємо про це. А головне своїм життям, даючи взірець для когось своїм життям. Нас чекають великі випробування. І страждання наші ще попереду, і втрат у нас буде ще багато. Але не бійся, тільки віруй. І пам'ятай, що сказав апостол Йоанн Богослов: досконала любов долає страх. Ми бачимо в нашого Отця любов, безумовно. І до людей, і до ближніх, і до тих, хто потребує допомоги, і до країни нашої, і до церкви нашої. Ми бачимо цю любов. Ми бажаємо йому цієї досконалої любові, щоб вже ніякий страх не міг торкнутися серця і душі, щоб ми йшли вперед і нічого не боялися, а мали беззастережну віру і несли її людям. І щоб Бог допоміг явити, що робить з людиною і з її долею така беззастережна віра. Ми і так уже бачимо, що вона робить. Ми бачимо цю обдарованість і любов'ю, і співчуттям, і розумом, і натхненням, і почуттям добрим. Все ми бачимо. І сподіваємося дуже, що Бог не покине, не залишить на самоті, що Бог завжди буде з вами.
Нам тільки терпіти і терпіти. Але ж пам'ятаємо, ярмо моє благо, і тягар мій легкий, тому що я з любов'ю тягну це ярмо і цей тягар. І тому ми впевнені, слова останні сьогоднішнього читання Євангелія стосуються вас безпосередньо, хто перетерпить до кінця, спасеться. Благослови Боже. Амінь.
Дякую. Дорогий отець настоятель, дорогий отець Дмитро, отці, брати, сестри, для мене сьогодні особливо важливий день, як для кожної людини, хто приймає священний сан. До цього кроку, до цього шляху Господь вів мене двадцять років. І лише тепер стало зрозуміло, чому такий шлях цей був довгий. І для мене велика честь, що саме в цьому храмі, храмі апостола Любові, я прийняв священническе свячення. І молюся, прошу ваших молитв за те, щоб Господь дав сили нести цей хрест. І для мене була великою втіхою, були слова отця настоятеля, які він мені сказав, привів з свого прикладу, каже, що після його хіротонії він відчув, як його благодать тримає. Пройшло вже багато років після того, як отець настоятель прийняв священний сан, каже, я відчуваю, що кожного дня ця благодать тримає. От я молюся, щоб ця благодать, яку я прийняв від нашого владики, архієпископа Митрофана, щоб вона тримала мене і допомогла, допомагала мені звершувати те служіння і нести Слово Боже, любов і допомогу, втіху тим, хто цього потребує. Дякую, Отче.